Розбиття на дві студентські громади. Це п'ятдесят сьома сторінка. Празький Цесус дав стипендії для всіх українських студентів, студіюючих у Кракові, а нам, малярам, написав, що в Україні на майбутнє потребуватимуться інженери, лікарі, судді і люди інших спеціальностей, але не артисти-маляри. Це, мовляв, належить до розкошів і на щось подібне не можна витрачати гроші. На зборах нашої громади я подав присутнім до відома зміст одержаного листа і, знаючи добре обидвох соціалістів Шаповалів, пояснив студентам, що соціалісти цілого світу співпрацюють з большевиками і слухаються їхніх заряджень. Свого часу ми повернули большевикам надіслані нам анкети. Вони сказали нашим соціалістам нам нічого не дати, і так воно й сталося. Студенти розійшлися у дуже пригніченому стані, з повною і гіркою свідомістю того, що ми, мистці, залишалися осамітнені. І справді, всі вищі школи Кракова, університет та гірнича і сільськогосподарська академія йшли в Цесусом, з Цесусом, а ми з нього виступили, співпрацюючи лише в галузі загальних виступів краківського студентства. Я персонально часто зустрічався з Терещенком, головою збірної команди, команди студентів усіх вище згаданих навчальних закладів, який відзначався великою інтелігентністю, був дуже діяльний і посідав добрий ораторський хист. Крім нього, у нас були зустрічі з представниками старшого громадянства: професором Фещенком Чопівським, Мурським, полковником Алмазовим і Сапігою, інженером Добрянським та Чижевським, які вважалися нашими дорадниками. Згаданий професор мав у гірничій академії помешкання і досліджувальну лабораторію. Він часто запрошував нас до себе, позичав нам книжки і гроші та давав потрібні поради, а мила пані Чопівська завжди частувала смачним обідом або чаєм. По якому часі узгіднюю задум поїздки до Міністерства освіти у Варшаві зі своїми секретарями Ю. Корієнком і С. Литвиненком. У той час, як перший із них відзначався легкодушністю та безжурністю, другий був великим українським патріотом, доброю організаційною силою та чудовим і працьовитим товаришем. Після цієї наради іду до Варшави на власний клопіт, заїжджаю до Українського центрального комітету, який містився на вулиці Длугій, у почекальні, де сидить мій старий приятель штабу дійової армії сотник Денисенко, брудно, як у волосному правлінню.
Запитую, хто тут є найстаршим, і отримую відповідь, що пан Ковальський. Хто ж то він такий? Запитую знову, щось на зразок посла від У Н Р. Веди мене до нього, до цього посла, кажу. Денисенко привів і познайомив мене з ним, після чого я коротко з'ясував йому ціль нашого приїзду. Посол довго не відповідав мені нічого, а потім сказав, що всяка інтервенція з боку комітету буде безцілевою. Далеко краще написати прохання і чекати на відповідь. Це мене розлютило. Ні, пане голово, кажу, ще сьогодні мушу бути в міністерстві довідатися, чи звільнять українців від оплат, і від'їхати до Кракова. Посол зазначив, що це, можливо, вдасться зробити аж за тиждень. Тоді я почав домагатися від нього провідника і робити це так настирливо, що він мусив його дати. У міністерстві мені вдалося говорити з референтом високих шкіл на цілу Польщу, який, вислухавши мене, запевнив, що вслід за мною вишле до академії листа, в якому з'ясує наше положення бездержавних людей і проситиме, щоб академія при обопільній згоді в міру своїх спроможностей допомогла нам у продовжуванні науки. Повернувшись до Кракова і одержавши міністерський лист, я негайно скликав студентські збори і оголосив їм диспозиції міністерства, які в основному зводилися до слідуючих трьох пунктів. Перший. Українські студенти, які не мають змоги оплачувати своє навчання в академії, мусять підписати з нею умову, що після закінчення студій приймуть державну службу вчителів рисунків у гімназіях і згодом повернуть борг академії. Друге. Українські студенти з великими талантами мусять бути звільнені від усяких оплат. Третє. Ректор академії та рада професорів повинні українськими студентами всебічно опікуватися. Цілком зрозуміла річ, що від цього студентам стало веселіше на душі. А я зробив копію з вище поданого міністерського розпорядження і нехайно, негайно вислав голові У Ц К пану Ковальському до Варшави. Приватні гутірки. Дім панств, панства Мурських, при яких я зга... про яких я згадував попередньо, не відзначався великим багатством і розкошами, але в них часто збиралося численне товариство і відбувалися гутірки на різноманітніші теми.